Вітаю вас на каналі Кубасик. Сьогодні у нас огляд новесенької гри на асоціації під назвою «Концепт», яку видає видавництво «Розум». Зараз я коротко розповім вам правила, а потім ми перейдемо до вражень. У грі «Концепт» вам з вашими друзями потрібно буде показувати слова за допомогою символів на полі. Тут представлений досить широкий спектр, різні кольори, фігури, розміри, матеріали та поняття протилежні один одному, наприклад, механіка та електроніка, сумний та веселий, смерть та любов. На початку гри ви будете розподілятись на команди по двоє людей, і перша команда тягне картку. На картці у нас зображені слова, які нам треба показати. Ви вибираєте будь-яке з них, також вони варіюються по складності – легка, середня та складна. Самі вільні обирати, яку ви хочете показувати. Я вирішив, що буду показувати слово «смурфики». Щоб показати слово, спочатку потрібно визначитись з основним концептом, який ми будемо позначати на полі ось таким знаком питання. Тож смурфики у нас це вигадані персонажі, тому я поставлю основний концепт ось тут, на позначці вигаданих персонажів. Якщо ви трішечки плутаєтесь у символах на полі, нам люб'язно поклали в коробку ось такі підказки з можливими трактуваннями символів. Далі я можу вказати додаткові ознаки цього концепту. Для цього в нас є зелені кубики, вони в колір нашому знаку питання, і я поставлю їх таким чином. Наприклад, один на синьому кольорі, бо смурфики у нас сині, і ще один ось сюди на маленький розмір, бо вони маленькі. Якщо ви вважаєте, що цього все ще недостатньо, щоб гравці вгадали ваше слово, ви можете визначити додатковий концепт. Для цього ви берете ось такий маркер знаку оклику, їх є чотири кольори, відповідно ви можете додати до чотирьох додаткових концептів, і я спробую позначити, що це мультфільм. Я поставлю його на камеру. Також червоні кубики до нього я розподілю так. Ось тут у нас палітра, комікси і так далі. Сподіваюсь, що вони здогадаються, що це мультфільм. Поставлю біля телевізора, оскільки по телевізору його можна дивитись. Ну і смайлик, оскільки це досить позитивне шоу.
Коли ви нарешті визначились з усіми підказками, гравці почнуть вгадувати ваше слово. Коли вони наближаються до правильної відповіді, ви можете сказати їм так, і фактично це єдине, що ви можете говорити. Або ж гравець уже нарешті вгадав слово, тоді ви відкриваєте йому, що це правильна відповідь, і він отримує два переможні бали, представлені ось такими лампочками. Гравці з команди, яка загадувала слово, також отримують по одному переможному балу. Так гра триватиме доти, доки ви не розіграєте дванадцять карт. Переможе в кінці той гравець, який набрав найбільше балів. Знаєте, я помітив, що в більшості ігор на асоціації пояснення гравцям потрібно робити саме через слова. І це вигідно виділяє концепт на фоні інших ігор, оскільки тут пояснення йде через образи. Я дуже добре пам'ятаю, як ми з друзями грали в кодові імена, ця гра мені дуже подобається, і ось мені треба об'єднати слово «дракон» зі словом «нескінченність». Я кажу «уроборос», і на цьому гра ламається, тому що ніхто не має жодного уявлення, з якими словами на полі це може асоціюватися. Я не кажу, що пояснення через образи ліпше, ніж пояснення через слова, чи навпаки. Просто ми всі різні, і комусь пояснення через образи буде набагато ближче. І саме для таких людей і є ця гра, концепт. Фактично, ця гра – це конструктор. Ви маєте купу блоків, які представлені цими малюночками, і ви збираєте їх таким чином, яким самі захочете. Але не занадто мудруйте, тому що інші гравці повинні хоч щось після цього зрозуміти. Також дуже потішив момент, що слова в грі поділяються на три рівні складності, і фактично ви самі визначаєте складність для себе. Ви можете або зіграти зі своєю родиною, з дітьми, або ж просто веселою компанією до дванадцяти людей з гравцями, які не так часто грають в настільні ігри, і просто грати в своє задоволення. Навіть в правилах гри зазначено, що коли гра тестувалася, часто гравці просто забували нараховувати переможні оці бали і грали в своє задоволення. Або ж ви можете зібрати команду зі своїх друзів, серйозних геймерів, і грати лише оці сірі найскладніші слова. І я б з задоволенням, якщо чесно, подивився, як ви показуєте Андрія Хливнюка чи Ганалулу. Це було б ще те видовище.
Кілька слів про компоненти гри. Дуже приємне тактильне поле, жетончики, класно зроблені фішки концептів, а також для кубиків є навіть пластикова тарілочка. Все дуже класно, єдине, що трішки засмучує якість карт. На фоні інших компонентів виглядає не так круто, але все можна вирішити за допомогою протекторів. Дизайн гри досить мінімалістичний, дещо нагадує гру Токайдо, і мені здається, в цьому випадку це було вдалим рішенням, оскільки така велика кількість зображень, і ще якби вони були максимально детально промальовані, це б могло серйозно дезорієнтувати гравців, тому дещо такий абстрактний стиль, я вважаю, максимально личить цій грі. Підсумовуючи, можу сказати, що в мене залишились чудові враження від гри «Концепт». Ви можете варіювати її від легесенької гри для сім'ї чи великої компанії до брутальної заруби для геймерів. А також, якщо вам подобається пояснення саме через образи, я дуже вам рекомендую принаймні спробувати зіграти в цю гру. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео, і зустрінемось у наступних. Ви знаєте, от в дитинстві в мене була гра Клуедо, і там були точно такі самі фішки гравців з знаками питання. Тож хіба можна так тиснути на ностальгію?